Село Куличків знаходиться приблизно за шістдесят п'ять кілометрів на північ від Львова, у природній області Малого Полісся, та належить до окремого природного району Ратненського Полісся. Займає західну частину Малого Полісся та дренується басейнами річки Рати. Ландшафт цього природнього району є типово поліським, тому тут повністю переважають рівнинні, слабо дреновані місцевості з дерново-підзолистими і лучно-болотними ґрунтами. Середня висота над рівнем моря двісті метрів. Біля села протікає річка Болотня. Якщо її класифікувати за довжиною, то річка Болотня відноситься до малої річки. Її довжина тридцять чотири кілометри, площа басейну двісті п'ятдесят два кілометри квадратних. Живлення змішаного типу, поповнюється атмосферними опадами та підземними водами. Це класична рівнинна річка, оскільки тече по рівнинній місцевості у відносно неглибокій, добре розробленій широкій долині із значними заплавами. Долина широка, майже всюди заболочена, від чого, можливо, і походить назва річки. Ширина долини переважно чотири кілометри. Річище випрямлене упродовж двадцяти п'яти кілометрів, завширшки в середньому чотири-п'ять метрів, глибина від шістдесяти до ста десяти сантиметрів. Характеризується невеликим похилом і швидкістю течії. Похил річки нуль цілих сім десятих метра на кілометр. На річці споруджено кілька ставків. Розташована в межах Львівської області. Відноситься до басейну Західного Бугу. Витоки знаходяться біля села Забір'я, за іншими даними на схід від села Михайлівки. Річка тече зі заходу на схід територією Надбужанської котловини тектонічно-ерозійного походження, яка займає західну частину Малого Полісся та охоплює долину верхньої течії річки Західний Буг та її приток. У пониззі річка тече на північний схід, впадає в річку Рату в межах села Сільця. Міст через річку Болотня, по якому проходить обласна дорога місцевого значення О чотирнадцять шістнадцять нуль п'ять Белз-Великі Мости. Довжина автомобільного шляху сімнадцять кілометрів дев'ятсот метрів. Починається в місті Белз, проходить через села Низи та Куличків і закінчується у Великих Мостах. З правої сторони від дороги, як їхати з Великих Мостів до Белзу, розташований цвинтар села. На території цвинтару знаходиться насипна могила борцям за волю України. На могилі встановлений металевий хрест та прапор України.
Цвинтар знаходиться на невеликому горбку. На цвинтарі переважно поховання людей, які померли в кінці двадцятого та у двадцять першому столітті. Дорога, що веде у Куличків. Біля цвинтару потрібно повернути наліво з автошляху Белз-Великі Мости, якщо нею їхати з Великих Мостів. При в'їзді стоїть старий мурований хрест. Перша згадка про село Куличків відноситься до п'ятнадцятого століття. Цікаво, що село детально описано в королівській люстрації тисяча п'ятсот шістдесят п'ятого року. Це означає, що село належало до королівських земель, які король надавав у користування шляхті за певні заслуги. Відповідно, часто змінювалися власники. Даний опис займає чотири сторінки. Це були переважно статистичні дані. Люстрація села Куличків містить відомості про якість земель, кількість населення, господарські витрати, чистий прибуток маєтностей та багато іншого. Детально про опис можна прочитати у третьому томі джерел до історії України Русі, описи королівщин в землях руських шістнадцятого віку, люстрації земель Холмської, Белзької і Львівської на двісті дванадцятій — двісті п'ятнадцятій сторінках, які видав Михайло Грушевський. Це приміщення Народного дому «Просвіта», реєстрація та затвердження статуту якого відбулось у дві тисячі дев'ятому році. Також в приміщенні Народного дому знаходиться бібліотека села. Вхід оформлений ганком, накритим двосхилим дахом, який тримають дві колони. В приміщенні Народного дому знаходиться невеликий музей, де зібрано декілька давніх цікавих речей домашнього побуту. Це щітка для розчісування прядива, дерев'яний ящик для масла, дерев'яний кухоль, лопата для печі, на якій колись саджали у піч хліб. Біля неї веретено, ручне знаряддя для прядіння. Намотування нитки відбувалось внаслідок обертального руху веретена. Старе дерев'яне відро з кришкою. Макет вітрового млина. Це нецьке або ночви, видовбане з цільного відрізка деревини коритце прямокутної човноподібної форми, в якому підсівали борошно, розчиняли тісто, прали білизну та навіть купали дітей.
Дерев'яна діжка для вина. Елемент старого товкача. Качалка для тіста. Це жорна, пристрій для ручного і механізованого помолу збіжжя, складений з двох каменів одного над другим, з яких верхній є рухомий над нижнім. Ми бачимо закритий тип жорна, що мав спеціальний жолобок, через який борошно сипалось у посудину. Складається з товстої колоди, закріпленої на чотирьох ніжках. У заглибині колоди лежить нерухоме жорно, над ним рухоме, жорна оточує кожух обичайка. У центрі верхнього жорна є отвір, який називається прогорниця. По діаметру проходить металева штаба, на нижньому боці якої є заглибина, так званий каганець, в яку впирається верхній кінець залізної осі веретена, що проходить через отвір нижнього жорна. В бібліотеці є багато гарних книг, зібраних зі всієї України. Також бібліотеці були подаровані тридцять нових книг видавництва Старого Лева. Актовий зал, який знаходиться поруч з бібліотекою, є досить великий та просторий. Тут часто відбуваються концерти і вистави, які проводять учні школи. Завдяки працівникам Народного дому діяльність спрямована на створення, розповсюдження та популяризацію культурних надбань України серед мешканців села, духовне збагачення громадян, розвиток аматорського мистецтва, організацію довкілля і культурне обслуговування, забезпечення високого рівня національно-патріотичного, християнського, естетичного, науково-освітнього виховання усіх вікових категорій населення села. Біля Народного дому просвіти знаходиться церква Святої Великомучениці Параскевії П'ятниці. Також поряд знаходиться ширмова дзвіниця, складена з трьох аркад, у склепіннях яких підвішені три дзвони, один великий і два менших, управління якими завдяки шнурку здійснюється дзвонарем з землі. Колись на цьому місці стояла попередня дерев'яна церква, споруджена ще у тисяча шістсот п'ятдесят третьому році. Церква Параскеви П'ятниці, яку ми зараз бачимо, збудована у тисяча дев'ятсот десятому році з цегли за порадою пані Богданської. Вона порадила продати ліс з так званої громадської соснини, що мав бути на побудову церкви, купити цеглу і звести храм.
Церква одноверха, хрещата в плані. Над середхрестям здіймається восьмирикова баня. Декор будівлі класицистичний. Після Львівського псевдособору тисяча дев'ятсот сорок шостого року громада не погодилась перейти на православ'я, тому церкву закрили. Але це було значно пізніше, бо, як свідчать парафіяни, в тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому — п'ятдесят сьомому роках парафію обслуговував священник Криса. Хоч священник Криса був з тих, що підписали православ'я, але він служив у греко-католицькому обряді, тобто згадував Папу Римського і єпископа Української греко-католицької церкви. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому — шістдесят першому роках на парафії служив греко-католицький священник Степан Кошіль. Саме в цій церкві свою першу службу Божу після висвячення у священники відслужив у тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році відомий на весь християнський світ священник-екзорцист Василь Вороновський. Звідусіль до нього приїжджали і приходили люди та оздоровлювались. З тисяча дев'ятсот шістдесят першого року парафіяни села не мали постійного священника. З цього часу мешканці розділилися на дві частини. Одна частина села почала ходити до православної церкви в сусіднє село Низи, а інші привозили греко-католицького священника. Таким священником, який найбільше опікувався селом, був Петро Пиріжок. Інколи приїжджали з ним і інші греко-католицькі священники. Хоч церкву радянська влада закрила, але люди мали ключі від неї і час від часу самі відкривали і в ній молились. Але влада робила своє. Все частіше вимагала підписати православ'я. Потрібно віддати належне голові сільради Бернардюкові Андрію. Він часто попереджав, коли мали приїхати з району. Тоді люди церкву не відмикали, а молилися в сінках. Кілька разів бувало так, що під церквою стояли солдати і машини з зерном, бо хотіли з церкви зробити склад. Переважно це робилося у той час, коли люди працювали на колгоспному полі. Але люди слідкували за церквою. Як тільки таке траплялось, зразу дзвонили у церковні дзвони, і люди з поля спішили до церкви і не дозволяли її сплюндрувати. Особливо людям давав знати про небезпеку мешканець села Іван Ващишин, який працював трактористом. Під час однієї такої облави почав дзвонити у церковний дзвін, але його відігнали. Тоді він почав бити в залізну шину, так як скликали на колгоспні збори. Люди швидко збіглись і оборонили свою церкву. Кілька людей були арештовані на п'ятнадцять діб.
На початку вісімдесятих років була сесія сільської ради, на якій районне керівництво хотіло затвердити рішення про відкриття в церкві музею. Сесія проходила в залі клубу, а в коридорі і на дворі стояли майже всі мешканці села. Коли секретар прочитала уже готове сфабриковане рішення, люди ринули в зал і запротестували. Сесія була зірвана. Одного дня приїхали до паламаря Остапа Федора і вимагали віддати ключі від церкви. Він сказав «не маю» та кинув у криницю і каже «лізьте та шукайте». Його заарештували, а в районній газеті з'явилася стаття, де згадувалися всі його гріхи, тобто облили брудом. З того часу церкву перестали відмикати. Люди сходились молитись на церковне подвір'я, в сінках тільки ставили стіл і на столі ікону Пресвятої Богородиці. Рідко коли приїздили греко-католицькі священники, а як приїздили, то служили таємно в хаті Остапіва Федора. Саме в його хаті Петро Пиріжок та інші священники служили службу Божу. У тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році церкву відкрили як православну та поручили обслуговувати православному священнику із сусіднього села Низи. Але дуже швидко церква стала знов греко-католицькою. З дві тисячі восьмого року на парафії діє церковне братство «Апостольство молитви». У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році обране церковне братство, яке піклується про свою церкву. Урочисто святкували чотирьохсотліття Берестейського єднання, двотисячоліття Різдва Христового. Парафія урочисто зустрічала чудотворну ікону Матері Божої Кристинопільської, Матері Божої Зарваницької, мощі Йосафати Гордашевської. На подвір'ї церкви є декілька хрестів. Цей старий кам'яний хрест, скоріш за все, стоїть на могилі священника, який помер у тисяча вісімсотих роках. Дату видно нечітко. Ще один мурований хрест, скоріш за все, також на могилі священника. На постаменті видно, що написаний якийсь текст, але неможливо прочитати його зміст. Це залишки стовбура дуже старої липи, яка стояла ще тут біля старої дерев'яної церкви. По глибині стовбуру можна сказати, що липі може бути до чотирисот років.
Також біля церкви знаходиться хрест на знак скасування панщини п'ятнадцятого травня тисяча вісімсот сорок восьмого року. Перший хрест встановлений так давно, що ніхто не може сказати, хто і коли це зробив. Відомо, що його поновлювали двічі. Це відновлений хрест у тисяча дев'ятсот дев'яностому році. Село Куличків також добре відоме ще своїми віковими дубами. Їх тут збереглось досить багато. Один з них, який ми зараз бачимо, найстарший, називається Дуб Куличків, є ботанічною пам'яткою природи України та занесений до природно-заповідного фонду Львівської області. Згідно висновків комісії природоохоронного фонду, дубу Куличків понад сімсот років. Статус ботанічної пам'ятки надано згідно з рішенням Львівської обласної ради від чотирнадцятого липня дві тисячі одинадцятого року номер двісті шість. Перебуває у відданні Великомостівської міської ради. Зараз дуб переживає не найкращі свої часи. Колись це було велике дерево з розлогою кроною у чотири стовбури в основі. За спогадами старожилів, дуб був сім метрів в діаметрі. Проте зараз зберігся лише один стовбур, три інших обтрухлявіли та обвалились. У час, коли центром села прокладали асфальтовану дорогу, дерево хотіли зрізати. Та місцеві мешканці свій дуб відстояли. Кажуть, під ним колись стояв табором сам лідер українського визвольного руху Богдан Хмельницький. Це ми показали ще один дуб, якому мінімум двісті років. Недалеко від дуба Куличків стоять ще два безіменні дуби. Ці дерева трохи молодші, їхній вік не менше триста років. Вони дуже добре збережені. Колишні колгоспні будівлі. Перший колгосп імені Куйбишева створено у тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році. Згодом перейменували на сімнадцяте вересня. Мав три тисячі п'ятсот п'ятдесят гектарів земельних угідь. Вирощувався льон-довгунець, пшениця, кукурудза. Розвивалось садівництво, тваринництво м'ясо-молочного напряму. В кінці села, в його західній частині, приблизно за два кілометри від церкви, розташовані два досить великих ставки. Водойми прямокутної форми, майже однакові за розмірами. Досить гарне місце у природному плані.
Пам'ятний хрест на приватному подвір'ї з наступним написом: «На честь і славу Богу від Василя Параскевії Ільківної Яцкових, пам'ятник на спомин від нашої родини». Заклад загальної середньої освіти перших-других ступенів, заклад дошкільної освіти дитячий садок. Приміщення школи було збудоване у тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році та розраховане на сто двадцять учнів. Біля школи облаштований дитячий майданчик з дитячими спорудами. Також ще скоріше освітній заклад переміг у мікропроекті Львівської обласної ради на облаштування нового комп'ютерного класу в школі. Футбольне поле біля школи. До речі, в селі створений футбольний клуб «Куличків», який грає в чемпіонаті Червоноградського району. Навпроти школи знаходиться продуктовий магазин. В центрі села стоїть скульптура Матері Божої. Статую Пресвятої Богородиці було освячено двадцять першого вересня дві тисячі дев'ятого року. Скульптура стоїть на постаменті, накрита дашком. Навколо посаджені туї західні, місце гарно оформлене. Історія села насправді набагато давніша за першу згадку. Це підтверджують археологічні дослідження. Наприклад, за два кілометри на південний захід від Куличкова, в урочищі Бутини, між лівим берегом ріки Болотня та каналом, на піщаній дюні серед болота було знайдено поселення комарівської культури. Територія пам'ятки частково зруйнована. Урочище Озіра два кілометри на південний захід від села, на мису лівого корінного берега ріки Болотня, між двома каналами в лісі виявлено давньоруське поселення дванадцятого століття. Урочище Лучки два кілометри на південний захід від села, чотириста метрів від лівого берега ріки Болотня, на піщаній дюні знайдено енеолітичне поселення та поселення давньоруського часу десятого-одинадцятого століть. Культурний шар частково перемішаний. Щодо назви села, то є дві версії. Перша та, що село має назву від прізвища першого поселенця на прізвище Кулич, а інша, що у лісах і на болотах гніздилися птахи-кулики. Щодо виникнення села, то в церковних архівних документах написано, що, можливо, люди втікали від панів і ховались у лісах, а можливо, тут була колонія. Біля села були поселення і хутори. Парох церкви Володимир Породко так писав у спогадах під назвою «Квіти на морозі» про село. Куличків село невелике та й небагате, рілля піскова, чимало мочарів і неужитків, сховалось у віночку лісів і дрімає собі над малою рікою.
На карті Фрідріха фон Міга була позначена п'ятдесят одна будівля і стара церква. На австрійській карті за тисяча вісімсот сімдесят дев'ятий рік було позначено більше чим сто будівель. Село розрослось, збільшилась кількість населення. На польській військовій карті за тисяча дев'ятсот тридцять шостий рік позначено більше чим сто двадцять будівель. Це свідчить, що село поступово розвивалось. Село Куличків також описане в географічному словнику Королівства Польського. Зокрема, вказується, що Куличків знаходився в Сокальському повіті за двадцять шість кілометрів на південному заході від Сокаля, що в селі була корчма, яка називалась Улуцька. Назва походила від ім'я Лука, напевно, що власника. Також наводяться статистичні дані щодо кількості моргів землі орної, пасовиськ, лісу та іншого, кількість дворів та населення. Вказувались також деякі географічні дані. На початку дев'ятнадцятого століття біля села були розташовані панські двори. Панський двір пана Осмульського розміщувався на північний захід від села. В нього налічувалась велика кількість худоби та коней, був власний ліс, а також обслуговуючий персонал. Двір пана Лянга знаходився на південь від села. Пан Лянг мав ще більше лісу та худоби, сад, коні, власні стави, в яких розводив рибу, а також мав на утриманні невелике власне військо. Місцеві жителі в сезонні роботи ходили на підзаробіток до панів, деякі навіть прислуговували в панських дворах. На теперішній час всі панські двори зруйновані, і мало хто про них згадує. На перше січня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року у селі мешкало дев'ятсот п'ятдесят осіб, вісімсот сімдесят українців греко-католиків, сорок п'ять українців римо-католиків, п'ятнадцять поляків і двадцять євреїв. двадцять сьомого жовтня дві тисячі тринадцятого року в селі відбувся з'їзд пластунів з колишнього Сокальського району на міжстаничну акцію, яка проходила під гаслом «Скарби нашої нації». В селі проживав Дацьків Володимир Михайлович, герой України, який загинув на війні з Росією у боротьбі з російським агресором. Народився двадцять п'ятого квітня тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року, працював з дві тисячі восьмого року на шахті «Лісова» гірником підземним на дільниці конвеєрного транспорту. З двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять другого року мобілізований до лав Зе Ес У. Завжди пам'ятаємо і ніколи не забудемо наших героїв. Куличків на карті Фрідріха фон Міга. Село на австрійській карті за тисяча вісімсот сімдесят дев'ятий рік.
Куличків на воєнній польській карті за тисяча дев'ятсот тридцять шостий рік. Біля села розташоване товариство з обмеженою відповідальністю «Куличківське мисливське господарство», зареєстроване двадцятого червня дві тисячі дванадцятого року, головними завданнями якого є охорона, використання та відтворення мисливських тварин, надання послуг мисливцям щодо полювання. Межі мисливського господарства проходять також вздовж дороги Великі Мости – Белз. Село Куличків дуже гарне, цікаве, оточене лісами з неймовірною природою навколо. Хочеться, щоб воно процвітало, розширювалось, ставало відомим та перспективним і багатим.